Всім привіт-привіт. Так, чекав на містики, поки вони обновляться, а вони аж не обновилися. Тому я собі придбав, коротше, два контейнери чорних скриньок і 5 контейнерів на хом'ячка. Ну тут вони такі, прям 1%, що випаде вообще хом'як. Ну я тут надіюсь хоча б трошки золота відбити. Напевно, почнемо з них і закінчимо чорними скриньками. А з тебе обов'язково лайк і підписка. 500 золота, ну, максимум. Може, 1% спрацює колись. 300. <clears throat> Всі ми знаємо. Що на 300 кажеться. Понятненько. Ну, трошки золото піднялося, це добре. Тут я хоча б надіюсь, хоч в одному дойти до третього рівня. Але. <laughs> Кого я обманюю? Опа-опа, другий. Третій. А можна більше? Не можна. Ну, ось якось так вийшло. По факту нічого толкового, типа, немає, як зазвичай. Але підняли, виходить, у нас було 5 з чимось, зараз 8500. Ну, 3000 золота підняли. Тому я вважаю, це нормально. Тому дякую тобі за перегляд, гарного тобі дня, вечора чи ночі, коли б ти це не дивився. І до нових зустрічей, до нових відкриттів.